Цим гонщикам під силу і більше двохсот кілометрів за годину, але на закрученій трасі WOG Drive Fest так не розженешся. Його специфіка – це парні перегони за олімпійською системою, де кожен учасник стартує на своїй доріжці. Вони одинакові і перетинаються у різних площинах. Хто перший, продовжує далі з новим суперником. І так до перемоги одного.
Була якась довга перерва, декілька років не проводились такі гонки. Ми вирішили це відновити традиції, зробити це більш грандіозно в стилі Race of Champions міжнародному. Тобто ми хотіли зробити міроприємство, де могли би стартувати професійні спортсмени, аматори, зрівняти себе, побачити різницю в класі, в чому себе можна вдосконалити в такому форматі. Тому в нас подія виключно асфальтова.
Загалом організатори розглянули більше сотні заявок. Після кваліфікаційних заїздів залишилося двадцять чотири найсильніших учасників трьох категорій – професіонал, аматор і дріфтери.
Главная цель в том, чтобы э, поддержать людей, которые очень любят спорт, очень любят гонки, и чтобы эти люди гонялись не на дорогах, э, не на светофорах, а чтобы они делали это именно на треке. И в этом определенный смысл нашей социальной ответственности.
Водії кажуть, крім вміння вправно керувати, успіх у цих перегонах в значній мірі забезпечують мотор, підвіска та гума. Але розкрити характеристики авто на повну може лише високоякісне пальне. Фактично у всіх учасників вибір одинаковий.
Всі свої автомобілі заправляю, ну, виключно сотим бензином від ВОГу. Експериментували з різними, ну, марками. Ну, це найкращий бензин і для турбових машин, і для атмосферних машин. Да, тобто, і, ну, тому використовуємо тільки цей бензин. Найкраща потужність на цьому паливі.
Машина м, е, настроєна під сотий «Мустанг». Тобто нижче октану вона не хоче. Ну, це для мотора погано, я би так сказав. Поки що в Україні кращого бензину нема.
За задумом організаторів WOG Drive Fest – сімейне свято. Для дорослих лаунж-зони, для дітей ігрові майданчики. Переможцям високоякісне пальне від ВОГ та інші цінні призи від партнерів свята.